У травні місяці ми повинні відкрити другу дошкільну групу. І ми зробили все для неї. Але діткам нашим не судилося бути.
Будівля ліцею в селі Велика Костромка серйозно постраждала від вибухової хвилі, що виникла внаслідок прильоту російського снаряду по поруч розташованій будівлі спортивного залу. Останній просто перестав існувати. Там, де діти займались фізичним вихованням, тепер гори цегли, шматків бетону та понівеченої арматури. Всього в ліцеї сто вісімдесят учнів. Вони наразі навчаються дистанційно.
І сьогодні підло у першу годину ночі, десять хвилин, в селі в нашому пролунали два величезні вибухи. Ми думали, що все-таки нашу школу обійде. Але вже півдругої ми були в школі. Ми побачили, що немає правої частини школи, немає кабінетів, немає переходу, немає наших кабінетів перших, четвертих класів.
І якщо біля входу до навчального закладу картинка руйнувань одна, то якщо підійти трохи ближче, з іншого ракурсу, вона постає зовсім апокаліптичною. Тут будь-які слова зайві. Один з останніх прильотів від російських чужинців ось ви можете спостерігати просто за моєю спиною. Вночі одинадцятого жовтня загарбники денацифікували успішно спортивну залу цього навчального закладу. Тож тут тепер просто груди битої цегли та різного будівельного мотлуху. В крилі будівлі, де приміщення для дошкільнят, Наталя Миколаївна показує, якого лиха наробив нічний прильот російського снаряду. Найменше постраждала ігрова кімната, в інших геть немає вікон, пошкоджена стеля та підлога, розкидані меблі.
Це в нас була тут ігрова, ігрова цієї молодшої групи. В інших, в інших кабінетах ми можемо далі пройти. Це в нас тільки ремонт зроблений, навіть ще дітки не були. Ось ось слідуючий кабінет. У нас ось ремонт буквально доробляли перед війною, навіть вони ще хлопці тут були перед війною. То там і стеля впала, і вікна повиносило.
Першопочатково тут планували виконати весь обсяг ремонтних робіт в кімнатах для дошкільнят першого березня, але широкомасштабне вторгнення Росії відклало цей процес. А тепер і зовсім чужинці зруйнували кропітку працю мирних будівельників. Більш жахлива картина того, що сталося, відкривається з висоти щонайменше другого поверху. Оцінити весь масштаб руйнувань від прильоту російського снаряду вночі можна побачити, якщо піднятися на майданчик між першим та другим поверхом. Тут від вибухової хвилі повністю вирвало віконну секцію і можна побачити, наскільки зруйнований повністю вщент ось спортивна зала цього навчального закладу. Її фактично просто вже не існує.
Наразі працівники ліцею та батьки його вихованців поступово розбирають завали після руйнації вибуховою хвилею. І як далі бути, подивляться. Адже хоча й лінію фронту і відсунули далі вглиб Херсонщини на двадцять-тридцять кілометрів, далекобійні урагани та смерчі все одно поки сюди дістають. І тому в разі загрози місцеві ховаються в укриттях.
Облаштували з самого початку війни, почали облаштовуватися, зробили ліжко, одіяла, подушки нанесли, щоб дитину можна було положити, спати, щоб йому було де сісти, погулятися.
На руках молодої мами Катерини її однорічний синочок Тимурчик. Жінка показала, як облаштувала власне укриття в підвалі двоповерхівки, де знаходиться їх квартира. Обстріли вже стали рідкісним явищем, але якщо що, то до безпечного місця спуститись можна дуже швидко.
Жили в підвалі на даний час, коли були обстріли. П'ять місяців назад квартира постраждала, осталася без вікон, без дверей, без світла, без газу, без нічого. Ну, з маленьким були в підвалі, оберігали як могли. Виїжджали, ну, не, на, ненадовго, а потім вернулися додому і якраз почалися сильні обстріли. Ну, вже тут так і лишилися.
В двоповерхівці Катерини шістнадцять квартир, з них тільки в трьох проживають власники, всі інші досі перебувають в евакуації, в Кривому Розі чи в інших містах, або ж навіть за кордоном. Тут сліди від війни мінімальні, листи фанери та плівка у вікнах, та невеликі цятки на стінах від осколків, але є місця, де росіяни наробили куди більше лиха.
тридцятого червня, пряме попадання, одна ракета і все зруйновано за один раз.
Володимир займається фермерським вирощуванням зернових культур на орендованій площі в сто гектарів. Винаймав двадцять років будівлю, де зберігав все для роботи – вантажівку, трактор, очисні та калібрувальні машини, запчастини, хімзахист рослин тощо. Приліт російської ракети наприкінці червня знищив абсолютно все це. Сума збитків сягає до семи мільйонів гривень. Нічого військового у складі не було.
Виробництво, сільхоз, вирощування сільхозкультур і реалізація. Це так званий склад для збереження зерна, майна, техніки, ну все, що на двадцять, за двадцять років придбав, можна сказати, працюючи на цьому підприємстві. Ви знаєте, обстріли з, з кінця квітня, отак вокруг мого підприємства, в радіусі чи в діаметрі десь кілометр, півтора, сюди нічого не прилітало, не приходило нічого.
До початку широкомасштабного вторгнення ер еф в Україну у Великій Костромці мешкало близько тисячі вісімсот осіб, наразі на тисячу менше. Через обстріли тут загалом загинули четверо та отримали поранення шестеро цивільних жителів. Найгарячіше тут було у перший місяць літа. Росіяни стріляли переважно вночі, всім чим завгодно – ствольна та реактивна артилерія, ракети та інші снаряди.
В нашому населеному пункті села Велика Костромка повністю зруйновані чотири будинки житлових.
Частково зруйновано більше ста будинків та квартир. Звичайно, ми не можемо сидіти на місці, тому що коли ми бачимо будь-які руйнування, чи значні, чи незначні, ми розуміємо, що іде зима, людям потрібно десь зимувати, людям потрібно виживати в цих непростих умовах. І, звичайно, треба відбудовувати все, перекривати дахи, вставляти вікна.
Зараз до Великої Костромки поступово повертаються місцеві мешканці. Ситуація значно стабілізувалась, адже завдяки контрнаступу Збройних сил України ворога відсунули вглиб тимчасово окупованої Херсонщини на двадцять-тридцять кілометрів. І до села вже не достає ствольна артилерія.